До Спасителя приходить чоловік, син якого біснується, які з силою кидають і в вогонь, і в воду. І він просить: допоможи. І посилається на те, що він просив учнів твоїх апостолів, але вони не спромоглися допомогти. І суворі, і сумні слова говорить Спаситель: роде невірний і розбещений. Про кого ці слова? Через кілька хвилин стане зрозуміло, це про апостолів. Це про апостолів. Вони розбещені постійною присутністю свого вчителя, який все робить, а нам і зусиль не треба докладати. Він цілодобово зціляє, допомагає, виганяє бісів, тощо і тощо. А вони при тому присутні, вони начебто беруть участь в цьому. А він же посилав їх. Посилав і казав: лікуйте хворих і розслаблених, зціляйте, очищуйте прокажених, бісів виганяйте. Він це сказав. Він дав благословення і дав їм можливість. А вони не використали тої можливості. Так, через якийсь час, після П'ятидесятниці, вони почнуть це робити. Але зараз ні. Зараз вони почуваються під опікою Спасителя. І тому можна не докладати зусиль і головного зусилля, зусилля віри. І тому він і каже: роде невірний і розбещений, невірний, тобто такий, що не має віри. Він докоряє. Він каже: якби ви мали віру з гірчичне зерно, сказали б горі цій, і вона посунулась би в море. А в них не було такої віри.
І в тому одвічна і, мабуть, довічна наша з вами проблема. Нам так потрібно спасіння. Нам так потрібно, щоб відступили від нас бісівські сили. Але це потребує зусиль фізичних, але і зусиль духовних, можливо, більше, ніж фізичних. Бо у нас є той досвід, який дозволяє нам говорити. Часом беззбройні чи дуже погано озброєні люди помагають, перемагають, перемагають виключно озброєних, тільки тому, що в них сила духу велика. І питання в тому, щоб мати ту віру, ту віру, яка може надати нам можливість перемагати і хвороби, і бісів, і нечисть, і всяку ворожу силу. Треба сказати, що Христос залишає нам цю надію. Більше того, вона починає справджуватися через якийсь час після П'ятидесятниці, коли мужніють апостоли, коли здобувають надзвичайні сили свої, духовні, коли мають таку віру, що перемагають все. І от у нас є цей досвід церкви, досвід священного Писання. У нас є досвід нашої історії, у нас є досвід сьогодення, який підтверджує те саме. Якщо матимеш віру, допоможеш, переможеш. І все тобі підкориться. І все буде з тобою. Перемога, майбутнє, життя. Наостанок цієї зустрічі з Христом ми від Нього чуємо слова, які Він говорить своїм апостолам, що скоро настане час, коли Він буде розіп'ятий, але на третій день воскресне. Ми добре знаємо, що апостоли не розуміли цих слів.
І сподівалися, що нічого подібного бути не може з їхнім вчителем. Що вони зрозуміють ці слова по-справжньому тільки, коли Дух Святий зійде на них. Але насправді нам надається та надія, вище якої, мабуть, немає. Він же говорить про те, що помре, і про те, що буде подолана смерть. Що в цей час він один раз і назавжди переможе смерть. Але ми знаємо, що він є первенцем з мертвих, першим з померлих, хто іде цим шляхом подолання смерті. Чому він це говорить? Ще не досконало віруючим учням. Тому, що їм треба надати першу, другу, третю і далі сходинки до того, щоб поступово підійматися в своїй вірі вище до неба, до Бога, туди, де може бути подолана смерть, туди, де буде вічна перемога. Де твоє жало пекло? Де твоя перемога? Ці слова ми чуємо на Пасху. Воно не може перемогти Бога, який є життя, і світло, і правда, і любов. І наша віра має бути такою сильною, щоб ми були наслідниками і наступниками того, хто долає смерть. У нас іншого виходу немає. Ми повинні жити життя так, виходячи з такого розуміння, що смерть подолано одного разу. Долається вона зараз і буде подолана назавжди.
І це буде та наша віра, яка приведе і нас до перемоги. І нам треба сягти того, щоб нам не сказав Спаситель, роде невірний і розбещений. Не покладаємось на Його допомогу, покладаємось на свої духовні сили і на свою віру. Натхненну і піднесену. Покладаємось на віру, що і пекло, і смерть будуть переможені. Амінь.